Всім доброго дня, наші підписники! Ми вас раді вітати на нашому каналі. Сьогодні в нас новий формат класного відео. Будемо важити вам наші класні помічники на вагах, тому що дуже багато запитань отримуємо стосовно того, яка вага, яка вага. Тому сьогодні перевірку на вагу переходить у нас підбірочка з ось таких класних мисливських помічників від п'ятисот до семисот гривень. Дорожче тут немає. Буду розкажу, розказувати вам ціну кожного. Поїхали з найменшого. Дивіться, ось такий сто п'ятнадцять грамів, сталь шістдесят п'ять ка тринадцять, вага п'ятсот гривень. Дивіться ближче. Ось такий класний медвідь у нас є, точніше ведмідь. Ось такий класний варіант. Наступний також п'ятсот гривень. Ось такий охотничок, будь ласка, код двісті шістдесят три. Нічого лишнього. Вагою сто п'ятдесят п'ять грамів, трошечки більший. Мисливчик, нержавіюча сталь промарковано на клинку. Прошу замітити. Дерев'яна рукоятка, є отвір під темлячок. Чохол, звичайно, йде одразу в комплекті. Наступний трошечки дорожчий варіант, будь ласка, шістсот гривень. Вагою сто вісімдесят грамів. Класний, дивіться, нічого лишнього, стильний, немає гарди. Дуже класно буде використовувати, якщо там свинюшку ви різете, ріжете, розбираєте м'ясо. Дуже зручно, нічого вам не буде пальцем заважати. Бомба, варіант просто супер. шістсот гривень. Дивимося далі. Ось такий класний варіант. сімсот гривень. Один із найкращих, найкрасивіших мисливських помічників. сто вісімдесят п'ять грамів його у нас вага. Якщо разом з чехлом дивитися, навіть двісті сорок виходить. Чехол у нас тут з якісного шкірозамінника. Він хоч і які, хоч шкірозамінник, але подивіться, яка якість. Просто пушка. Дивіться, тут у нас є упор під пальчик, дуже гарно, красиво виглядає. Не випадає нічого, просто бомба. Є також, звичайно, петля для носіння на ремені. Рекомендую особисто вам цей, це один із найкращих, які у нас є. Ну і ще дуже цікавий варіант, його в нас також беруть як філейний. Зараз поясню чому. Він у нас іде великий, кому зручно великим працювати. Тут у нас, опять же таки, не заважає гарда для того, щоб розбирати м'яско. Все супер, все бомба. сімсот гривень, код триста дванадцять. Класний чорний колір, суцільно-металева конструкція. Це у нас іде Колумбія, до речі. Так, і по, по вагі у нас двісті вісімдесят п'ять грамів. Можете замітити, що вага в нас суттєво відрізняється від цих попередніх, що я вам показувала. Тому, в принципі, ви повинні розуміти, що і в руці він буде масивніше і такий більш буде він тяжоліший. Чехол, звичайно, також йде в комплекті. Дивіться, у нас є, окрім цих, ще безліч інших. Якщо вас цікавлять ще якісь більш детальні ножі, пишіть нам, ми вам покажемо, залишайте свої коментарі нам. Дивіться, всі дані для того, щоб з нами зв'язатися, залишимо в нас в описі під цим відео. Всім бажаємо гарного, класного, продуктивного дня. З вами були ваші Грізлі.